Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, хочу привітати Україну з перемогою, черговою перемогою над ким? Правильно, над піздівором. Ну, друзі, що ж, думали, що він піздівер, а опинився звичайним пізділою, так? Ну, <laughs> ми це з вами і очікували, і ми це з вами тут багато разів вже обговорювали. Чому я кажу, що це чергова перемога над піздивором? Я це зараз поясню. Всі ці качелі навколо перемовин, навколо припинення огню. Ну, багато людей розуміли, що це йде така возня для того, щоб склонити Трампа на свій бік. Тобто була така підкилимна війна за цього ідіота. Дехто її називав війна за ідіота. Але я вам сразу казав, що це навряд чи йде війна за ідіота. Ну, що за нього воювати? Ну, з ним все зрозуміло. В нього на весь лоб написано, що я дебіл, я ідіот, я підтримую Путіна. І я проти України, я взагалі проти всього нормального людського. Тобто за нього воювати немає було, ну, не було жодного сенсу. Там просто безпросвітно все плохо з головою. Я вам багато разів казав на цьому каналі, що, як на мене, то війна йде, так, війна йде, дуже жорстока війна йде, але війна йде не за цього ідіота, а за майбутнє цього ідіота, так? І що я мав на увазі? Це те, що ми з вами зараз бачимо. І про це ми з вами, до речі, зараз поговоримо. Тобто в Сполучених Штатах Америки президент, він не є цар. Так, у нього велика влада сконцентрована в його руках, його багато можливостей, але він ще не є царем. Це не те, що саме, не так само, як в Раші, так? Але цей пізділер, він хоче, щоб було <laughs> так, як в Раші. Це його мрія, і це до чого він хоче прийти, врешті-решт. І я думаю, що в нього це не вийде. Так ось, війна йшла за Сенат, правильно. Цей пізділер, він думав, що він контролює Сенат, що він був впевнений, що Сенат повністю його, а ніхто там нічого проти нього не піде. Але потім цей стілець зашатався, зашатався, і він зрозумів, що він не все може. І в Сенаті розгорталася дуже така гаряча війна, тому що там чудово розуміють, що він робить щось не те, там чудово розуміють, що він просто відкрито підтримує Путіна, там чудово розуміють, ну, будь-яка нормальна людина, у якої є хоча б дві ізвіліни, так, в голові, вона вже чудово бачить це і розуміє, що все, що робив цей пізділер, він робив навмисно для того, щоб допомогти Раші, для того, щоб допомогти Путіну, відмити Путіна, відмити Рашу і дати Раші і Путіну додаткові якийсь час, додаткові резерви для того, щоб вони могли більше вбити українців, більше захопити України. Він спеціально все затягував всіма перемовинами, всіма припиненнями вогню, тиснув на Зеленського, на Україну, але на Рашу взагалі не тиснув. Це все робилося для того, щоб відкладати санкції, щоб Сполучені Штати Америки разом з Європою не почали все ще жорстче і жорстче давити Рашу, ну і надавати додаткову зброю і додаткову допомозі України. Це все було продумано, це була його стратегія. І він був впевнений, що врешті-решт він все це позатягує, пооткатує, позакатує, а потім скаже: ну окей, ми нічого не можемо, руки вмиваємо, тому ми взагалі туди не встряємо. Жодних санкцій, нічого не буде, нехай вони собі розбираються самі між собою. І це те, до чого вів Путін разом з цим піздівором. Ну, кого я називаю піздівора, ви всі чудово розумієте, так? Тобто це наш Дональд Іванович Трампанонов. <laughs> Будемо називати його тепер так, тільки так і ніяк іначе. І що ж сталося, друзі? А Зеленський, правильно, Зеленський разом з європейцями, з лідерами, з друзями, справжніми друзями України, так? І разом з Канадою, також і це справжній друг України. Пішли, зробили дуже-дуже тонко все, дуже-дуже розумно все. Ну, я вже втомився казати, що ці консерватори, у них, вони живуть ще тим кріпосним правом, де от это от хто налетів, там нарубав, порубав капусту, побив і збив, тарифи наложив, і все. І він готов, він все зробив. Там жодної якоїсь там геніальності, якоїсь тонкої логіки немає, так? Ніякого креативу немає. Але ж європейці – це інші люди, так само, як і канадці. Я вам вчора розповів, як Карні зробив цього окей, руду мавпу, так? А зараз ми з вами бачимо, як Україна разом з Європою зробили цю руду мавпу. Вони пішли на поводу, вони зробили вигляд, що пішли на поводу у рудого Доні. Окей, тобі потрібні перемовини, давай. Тобто вони весь цей час ліщей відпускали цьому рудому Доні його ж зброю. Тобто пропонуєш перемир'я, окей, на тобі перемир'я, тисни на Путіна. Він не сподівався, що Україна погодиться на перемир'я. А Україна погодилась, окей, тисни на Путіна. Він не став тиснути. Перемир'я, треба йти на перемовини. Перемовини, окей, Зеленський їде на перемовини. Де це чучело залупасте з проплешинами на голові, яке оце от <laughs> любить сидіти в оточенні мертвечини у себе на московській цій площі, так? Немає, обісрався, обісрався. І знов таки кажуть цьому рудому придурку: ну, де твої перемовини? Ти ж казав про перемовини, ось ми тут на перемовинах. Тобто весь цей час йшла боротьба, щоб виставити рудого Доні, цього ідіота, таким, яким він є, перед громадянами Сполучених Штатів Америки, показати, що ви обрали собі лайно. Окей, ви можете з цим робити все, що вам завгодно, але не нав'язуйте це лайно, тримайте його якось там в узді, так, посадіть його на цепочку і тримайте його на цепі, а на ланцюгу, а не давайте йому можливості обсирати і всіх інших.
І перший такий дзвіночок ми з вами почули від кого? Правильно, від Рубіо. Коли Рубіо обмовився буквально минулого тижня, що у Трампа залишається мало часу. Так, Рубіо так і сказав, що Трампу треба поспішати, у Трампа залишається мало часу, тому що йому виставили тепер ультиматум Сенату. Сенатори, тих, кого він був впевнений, що він контролює, ось ці люди вже просто бачать, що все виходить з-під контролю, що Америка вже катиться в якісь там тартарари, і Трамп робить те, що він не має права робити в одну морду, так, а він намагається все це прибрати в свої руки. Сенат виставив йому умови, що йому треба закінчити з цією вознею. Це може бути як гарний результат або негарний результат. От у тебе є якийсь певний час. І Трамп не вписався в цей час. Все. І Сенат тепер каже, що він буде вводити санкції проти Раші. Я не знаю, я не розбираюся в санкціях, наскільки це добре чи наскільки це погано. Життя показує, що санкції нібито вони працюють, але з іншого боку ми з вами бачимо, що на Русі там живе таке стадо, що вони навіть не розуміють, що це таке санкції, що з тією економікою. Вони воюють за свій кошт, так? Тобто вони працюють безкоштовно, жруть похльобку і за свої ще й гроші йдуть і воюють вбивати українців. Тобто я не впевнений, що ці санкції там якось прям сильно приглушать Росію, але все можливо, я не економіст, тут спорити не буду. Але що ми з вами бачимо, це те, що починається протидія вже цьому рудому придурку прямо в Сполучених Штатах Америки. І протидія від кого? Правильно, від його однопартійців вже йде. І ну, це ж як треба облажатися <laughs> так, щоб в своєму ж вже Сенаті назбирати 80%, більше 81% голосів проти себе, проти Трампа. Тобто на сьогоднішній ранок 81 сенатор із 100 сенаторів готові проголосувати за ці санкції, щоб вести проти Раші. І це, друзі, це перемога. Це чергова перемога України разом з європейцями, разом з цивілізованим світом. Да, друзі, в Сполучених Штатах Америки залишаються люди, які вміють ще думати, які вміють ще рахувати, дивитися наперед. Дональд Трамп ще не встиг всіх прибрати, не встиг всіх звільнити, ще залишаються такі люди. І є надія, от чесно, є надія, що ці люди врешті-решт вони заламають цю руду мавпу, посадять її в звіринець туди, де йому і треба сидіти десь у клітці, там нехай сидить собі, розказує про пизділи. А цивілізований світ буде що? Правильно, буде бити рожі мудакам. І за допомогою Сполучених Штатів Америки. Так, Сполучені Штати Америки дуже потужний боєць, і разом з цим бійцем буде набагато легше подолати всіх мудаків. Тож, друзі, не втрачаємо з вами надію, Ще раз хочу поздравити Україну, ще раз хочу поздравити українців. Ми можемо з вами сподіватися на допомогу Сполучених Штатів Америки, кого би там ні було, але не забуваємо про кого правильно, не забуваємо про свої рідні ЗСУ, які не бла-бла-бла, а на ділі кожного дня знищують цю мерзоту, знищують цю мразь і відстоюють Україну, так, відстоюють майбутнє і України, і всього цивілізованого людства. Тому не забуваємо донатити. Будь ласочка, переказуйте гроші, донатьте тим, кого ви знаєте, тим, кому ви довіряєте. Якщо ви хочете допомогти тій бригаді, якій допомагаю я, придбати станцію управління FPV-дронами, посилання в описі відео. Хлопці будуть вам вдячні, я буду вам вдячен. Допомагайте, будь ласка, Збройним силам України. Ну і також, друзі, не забувайте про підтримочку мого каналу. Так, як завжди, від мене до вас класні новини, а від вас що правильно? Підписочка на мій канал, вподобайка цьому відео, розповсюдьте посилання на це відео на мій канал в соціальних мережах. Ну і, звісно, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну і принаймні напишіть мені, от хтось небудь вже бачив на голові цього рудого придурка хоча б один якийсь там кусочок без шишака. <laughs> Там, по-моєму, вже стільки наліщей налітало в ту тупу голову, що там вже сплошний синяк повинен бути. Ну, відпівсь він усюди, от куди б він не всунув своє рило, всюди він вихвачує. Ну і це класно, і це класно. Так, ну це те, заради чого ми з вами боремося і заради чого ми з вами тут збираємося. Для того, щоб всі мудаки вихвачували по перше число. Друзі, на цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!